На два місяці під арешт узяв Шевченківський райсуд столиці двох російських військових, затриманих майже тиждень тому на Луганщині. Їх підозрюють в організації терактів. Росіян судитимуть за українським законом. Їм загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або й довічне ув'язнення. Як відбувалося судове засідання, бачила Наталія Балюк.
Судове засідання розпочалося о десятій ранку. Вже за годину суддя Малиновська йде до нарадчої кімнати на чотири години. Близько п'ятнадцятої рішення у справі Олександра Олександрова ухвалюють.
За результатами встановлених в судовому засіданні обставин та з урахуванням доводів, викладених стороною обвинувачення та стороною захисту, слідчий суддя вважає, що прокурором на даний час доведено наявність обставин, передбачених пунктами один три частини першої статті сто дев'яносто четвертої Кримінально-процесуального кодексу України, а тому на даний час наявні підстави для застосування до підозрюваного запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою.
Олександров слухає рішення судді на лікарняному ліжку. Засідання йде в онлайн-режимі. Його захисник, український адвокат Константин Кравчук, каже, Олександров не вчиняв теракту, була лише розвідка.
В данном случае действовала разведгруппа. Вот, ее, э, ее действия носили диверсионно-разведывательный характер. Поэтому, э, поэтому больше, в принципе, без комментариев. Спасибо.
Сторона звинувачення своєю чергою наполягає. Російських спецпризначенців підозрюють у скоєнні особливо тяжкого злочину, і поки слідство йде, вони можуть втекти до Росії чи на тимчасово окуповані території Донбасу. Суд розглядає наступне клопотання – взяти під арешт Євгена Єрофеєва. Підозрюваний також у шпиталі, спілкується з суддею через інтернет-зв'язок.
Пане Єрофєєв, чи не, е, не змінили ви свою думку щодо проведення засідання в режимі відеоконференції? Згодні ви?
Адвокат Єрофеєва подає клопотання про перенесення суду. Їй відмовляють.
Меня никто не уведомлял вообще о проведении сегодняшнего заседания, в частности, судья. Соответственно, м, навряд ли я смогу в полной мере обеспечить защиту, надлежащую своему подзащитному.
Засідання у справі Єрофеєва проходить без дискусій. У залі працюють журналісти, скарг від захисту не надходить. Уже близько вісімнадцятої години є друге рішення – Єрофеєва також взяти під варту. До дев'ятнадцятого липня включно. Зі слів слідчого ес бе у, підозрювані будуть у шпиталі, допоки не одужають.
В ході бою силами АТО припинено злочинну діяльність.
Де їх утримуватимуть потім, поки що невідомо. Наталія Балюк, Євген Чижик. Новини на Першому.